Привіт, підприємчики! Я людина, яка вийшла на міжнародний ринок зі своїм продуктом, без досвіду в виробництві, без наставників, без досвіду, зрозуміло, в продажах на міжнародний ринок. Інвестував у цю справу менше тисячі доларів. Працюю лише на реінвестиціях. І ось такі результати я маю на даний момент. А почати я вирішив з майданчику Etsy, який з одного боку є найбільш зручним для старту міжнародних продажів, з іншого боку, реєстрація нових магазинів вже була закрита. Отакий прикол. А сьогоднішнє відео у нас повністю про корисну інформацію. Знаю, що на початку свого шляху на міжнародний ринок є ще певний бар'єр з англійською мовою, знаю, у деяких із вас він також присутній. Зрозуміло, що для досягнення успіху на міжнародному ринку цей бар'єр треба поступово подолати. Можете швидко, можете поступово, в комфортному вам темпі, але в будь-якому разі треба рухатись над тим, щоб бар'єра з англійською мовою не було перед вами. Тому я вирішив, що тут ми з вами будемо обговорювати певні англомовні навчальні матеріали, які я буду пропускати через себе. Якщо вони будуть достойними ваших вух, то ми тут з вами будемо про них спілкуватись. Чотири тижні тому Etsy випустили офіційний там великий навчальний матеріал майже на дві години, де вони дають поради продавцям, як працювати на майданчику. Оригінал ви можете подивитись прямо у них на каналі. А сьогодні я вирішив розібрати з вами першу частину даного відео. Якщо спойлерити трошки, то починається там все, ну, з такої собі по корисності інформації, а далі там є один спікер, який мені дуже і дуже сподобалось. І в сьогоднішньому відео ми розберемо з вами цю першу частину навчального матеріалу від Etsy. І зрозуміло, що основна частина буде приділена саме там, де була корисна інформація. Але пройдемо ми з вами по порядку, що там взагалі відбувалось в цьому матеріалі. Моя мета зрозуміла. Я хочу, щоб якомога більше українців були на міжнародному ринку, були максимально там успішними. Тому, будь ласка, ти можеш реально допомогти нашій економіці. Постав лайк, підпишись на канал і ще більше українських підприємців, які цікавляться продажем своїх товарів за кордон, побачать ці відео з моїм прикладним досвідом і зможуть його використовувати в своїй роботі. Отже, навчальні матеріали від Etsy. Я взагалі обожнюю такого плану навчальні матеріали. Всі ви, напевно, бачили презентацію від Apple. Вони там взагалі як якась суперсекта на півлюдей. Вони там всі якісь світлі, все таке класне. Вони там просто всі порхають, літають, все таке круто. Зрозуміло, що у Etsy рівень трошки нижче, ніж у Apple, але все одно вони всі наче якісь трошки однакові. Всі такі типу прикольні в неймовірних тонах, всі трендові кольори, там кадр виставлений супер чітко, всіх супер білі зуби, <laughs> там величезні, всі такі супер-супер friendly. А потім такі раз тобі і бам, добрий вечір.
Хоча на відео вони дуже всі пупсики. Зрозуміло, що по порядку там спочатку йде там вітальне слово, які ми класні, як ми інвестуємо, розвиваємось, все супер. І будьте з нами, у нас там цінності, все офігенно, це понятно. Понятно, супер круто. Далі перший спікер, який там є, її звати Тіда, вона директор по маркетингу Etsy. Ну, що можна сказати? В першу чергу вона офігенно рекламувала Etsy. Зрозуміло, що вона порадила підписатись на всі соціальні мережі Etsy Success, ось ці. Ну, в принципі, я підписався, вам також раджу, ви, корисна інформація там в будь-якому разі є для продавців Etsy, треба бути в контексті того, що відбувається на майданчику. Якщо є бажання там е- мати гарні продажі, це зрозуміло. Смішно, що вона там порадила реферальні програми. Зрозуміло, що вона каже, так, ну треба в усі свої соціальні мережі посилання на магазини Etsy, треба усюди, усюди шерити Etsy, щоб максимально багато трафіку і ваших типу продажів там було. Ну, це зрозуміло, все логічно, вона займається своєю роботою, класно, питань нема. Що стосується теми її спічу, вона говорила стосовно позиціонування в соціальних мережах, давала поради стосовно контенту. В першу чергу вона радить якомога більше використовувати відеоконтент, адже у нього найкраще охоплення та найкраще втримання аудиторії. Це зрозуміло. Також вона каже про те, що він має бути високої якості, але високої якості не в плані, що типу знімати в чотири ка або там монтувати з неймовірно класними якимись програмами супердорогущими. Високоякісний контент, вона має на увазі, що він має давати якусь цінність. Цінність, ну а стосовно цінності, це всі загальні, оці всі, оця вся загальна інформація, яку ви в принципі і так знаєте. Це він має показувати вас як людину, маєте, якщо ви займаєтесь якимось ремеслом, показувати там умовно процес виготовлення, щоб люди бачили, як це створюється. Якщо в вашому товарі є якісь там унікальні характеристики, то зрозуміло ж, таки їх треба підсвітити, давати якесь навчання, яке, можливо, корелюється якось з вашим товаром. Ну, типу, інформація, серія про все гарне, проти всього поганого. Зрозуміло, що вона активно просуває постінг в синьому застосунку на Etsy, який у більшості з українців не працює. До речі, перевір, чи працює він у тебе. В мене він працює. І, до речі, туди я реально пощу інформацію здебільшого з продуктом, вже з виготовленим, і там щось дуже сильно порізали перегляди. Раніше там вони в мене збирали перегляди, пам'ятаєте, ми навіть говорили з вами про те, що в мене був продаж завдяки цим відео. Тепер там, ну, наче як відрізали. Туди виставляю товари, не розумію, типу, навіщо я роблю, не лайків, нічого, не показів, майже ніяких немає. Тому, можливо, тут все ж таки справа в тому, що дійсно, що треба познімати процеси виробництва, якісь там, покращити якісно свій, свою контент-стратегію. Із цікавого, що я взяв для себе на озброєння, вона каже, що можете познімати процес там пакування товару, як його ви збираєте в коробку, що ви туди складаєте, це буде додаткова цінність для людей. Я такий, ну так, в принципі, прикольно, це можна використовувати і як контент в своїх соціальних мережах. Це, в принципі, навіть можна потестувати і в карті товару, абсолютно це може зайти, тому що людина може бачити, що вона одразу купує, а ми можемо використати це як свою конкурентну перевагу, якусь там красивеньку коробочку, там щось там сінко якесь покласти, там щось, якісь там предмети, бонуси і все.
І воно все буде виглядати прикольно. До речі, якщо ти плануєш виходити на міжнародний ринок, тут є чат, наш чат, в якому ми тусуємось, всі спілкуємось, досвідчені, нові продавці, задаємо один одному питання. Заходь, буду радий тебе там бачити, постійно там знаходжу, читаю його, відповідаю. Нам там треба добити першу тисячу людей. Тому чекаю тебе, посилання буде, як завжди, під відео. В принципі, якщо коротко, можна ще згадати, що там були пропозиції стосовно call to action мають бути в ваших соціальних мережах, ви маєте закликати людину там купити, здійснити покупку або перейти. Ну, все, всі, всі зрозумілі речі. По суті, це все, що було у нашого першого спікера. Що далі відбувається у нас по сценарію? Далі у нас Джонатан. Показують нам цього чоловіка. Він е, завжди там працював найманим співробітником. Тепер він там побачив Etsy, хтось там займався Etsy, і він вирішив, що буде створювати свої продукти. І тепер він вийшов на Etsy і тут продає. Ну і тут понятно, що тут посил в тому, що вони рекламують себе для е, потенційних виробників, продавців, що треба пробувати виходити на Etsy, треба пробувати продавати. А можна нам, будь ласка, відкрити доступ з України, щоб ми там більше продавати могли? М-м-м. Коротше кажучи, там реально була інформація, весь блок присвячений тому, що просто треба виходити на Etsy, класно, круто. Бо у цього Джоната там у нього вісімсот п'ятдесят продажів, там подивився на тиждень, у нього небагато продажів. Ну, тобто, просто сам факт, що людинка вийшла на Etsy, все супер. Йде за своєю мрією. І ви йдіть, до речі, за своєю мрією. Це прикольніше, ніж не йти за нею або йти за чужою. Тобто не йти, ну коротше, це відстій, а йти за своєю – це кайф. Лайк можеш поставити, якщо йдеш за своєю мрією. <laughs> А далі взагалі була хохма, бо директор по маркетингу каже, що треба створювати контент високої якості, але якість, типу, не зумовлено тим, що як ви будете оброблювати цей контент. І далі у нас просто йде серія рекламна Adobe. Тупо просто запросили людину з Adobe, яка вже отут, виходить, третім спікером вона йде, і вона просто розповідає, що треба підписатись на Adobe, типу, там класно, все функціонал, все супер круто. Ну, питань нема, що там реально класний функціонал, можна там і лого створити, шрифти підібрати, там, ну, тобто він реально допомагає з візуалом, там вам дуже сильно на Etsy може допомогти, якщо ви не професіонал, там дійсно класний функціонал. Ну, тут я питань нема. І є ще для глядачів цього відео, є там три місяці, по-моєму, безкоштовної підписки. Просто що дуже смішно, що це просто рекламна інтеграція, яка така довга, вона яка в самому початку. Ну, по суті, бо я знаю, що багато хто з людей, які продають там прям на мільйони, користуються просто канвою. Я також, наприклад, користуюсь канвою. Ну, типу, такий блок мав місце бути, там розказали, типу, просто про перевагу Adobe. Ну, типу, якщо ви захочете, можете там подивитись. До речі, посилання на відео, зрозуміло, що я залишу обов'язково в описі. Якщо ви захочете повну версію подивитись, то зможете просто з опису перейти, подивитись там, якщо вам цікаво. І тепер ми переходимо до четвертого спікера, який, на мою скромну думку, був найбільш цікавим. Тому що це людина, у якої вісімдесят чотири тисячі продажів, і за останній місяць у неї чотириста п'ятдесят. Я подивився в eRank, тобто, ну, людина з серйозним результатом.
Перед тим, як будемо розбиратися з її блоком, нагадую, що якщо вам цікавий вихід на міжнародний ринок, вам потрібна допомога, я веду магазини, я консультуємо, аналізуємо, пишемо стратегії, тобто все-все, що вам потрібно, ми можемо все, що розібрати. Я можу як і повністю взяти ваш магазин з нуля, взагалі абсолютно повного нуля, вивести на майданчик, всі питання закривати на стороні Etsy. Так, можу навчити вас це робити, ваших співробітників, або там проаналізувати ваш магазин, якщо вам, в принципі, будь-якого роду потрібна допомога з Etsy. Тут є перелік консультацій, які я проводжу. Якщо щось у вас кастомне, то зрозуміло, я завжди на зв'язку. В Телеграмі швидко відповідаю, тут мої контакти, тому якщо що, буду радий вам допомогти, а ви допоможете розвитку даного каналу. Ну що, їдемо до Кетрін, подивимось, що ж там за така людинка та, а? Ось ця Кетрін — це взагалі супер, як на мене, чемпіон створення контенту для соціальних мереж. Вона свій блог знімала сама, вона із ю кей, і одразу просто з першої картинки видно, як у неї всі, все в офісі обладнано під оцей ось стиль її магазину. Тобто все в одних кольорах, все в одному стилі. Дуже прикольно вона все знімає, але тут найголовніша думка така, що у неї офіс весь заточений під цей весь контент. І це вже не перший магазин, на який я звертаю увагу, що треба прийти до того, щоб ви могли все в одному місці себе знімати, бо створення контенту, воно має бути там умовно на потоці стояти, ви маєте його створювати, і вам має бути його максимально просто створювати. Я це бачив у Enjoy the Wood, у них просто офіс, це просто фотозони для Etsy, тобто там іде безперервний, безперервна зйомка, і не тільки у них. Тобто це нормальна картина, те, що вам потрібно контент створювати максимально зручно. І це вже не перший випадок, коли я бачу супер успішну людину на Etsy з супер маленькою командою. Тобто у них там на заході, за того, що дуже великі витрати на зарплати, вони максимально оптимізують процеси виробництва, процеси роботи. Ось ці студії, це ж типу дуже важливо, щоб в тебе був доступ до безперервного створення контенту, щоб ти його міг покращувати, знімати, оптимізувати. Ну, то це, типу, умовно, як твій виробничий процес. І це має бути максимально легко вже в сучасному світі, враховуючи тенденції маркетингу. Це як ось, наприклад, у мене зі зйомками відео. Мені має максимально бути зручно це робити. Раніше це я знімав в офісі, в мене там все було просто обладнано, камеру поставив, навіть світло мені не треба було ставити, картинка мені подобалась, все було дуже круто. Потім прийшла єбуча Росія, і офісу немає, і я просто в даний момент знімаю вдома, не заморачуюсь, ніяких там студій, нікуди не їжджу, бо якщо почнеться ще цей процес почнеться, що треба їхати в студію, щось там налагоджувати, щось знімати, домовлятись ще, то все це буде дуже-дуже складно робити, буде ускладнювати. Тому тут найважливіше просто робити, систематизувати, поступово покращувати. Тобто я там почав знімати так, потім там купив одну лампу, купив другу лампу, третю лампу, там що ще. Тобто поступово зрозуміло, що ми будемо покращувати якість контенту як і тут, так і в принципі у себе в магазині також є задача така, щоб був такий офіс повністю обладнаний під, зрозуміло, що зйомку для того, щоб створювати безперервно контент для Etsy свого магазину і магазинів.
Це нормально. Нещодавно дивився аналітику, що взагалі трошки приколовся з того, що одна людина в США в середньому в десять разів більш ефективна, ніж одна людина в Україні. Тобто зрозуміло, що там є там системи, зрозуміло, що там є технології більш розвинені, але все одно, типу, ефективність людей на Заході, вона прям, ну, максимально відрізняється від нашої. Треба, зрозуміло, що нам цю дистанцію покривати. Я сам по собі дивлюсь, що, типу, наче ти там можеш інколи працювати з сьомої години там до одинадцятої, там з восьмої до одинадцятої, там цілий день, там п'ять-шість днів. А інколи ти дивишся, все одно там є там лайв-блоги, або ти бачиш якісь результати таких людей і розумієш, блін, ну як це все взагалі вивозити? Тобто питання не в то, не тільки в тому, щоб працювати багато, а в тому, щоб ще й ефективно працювати. Ну, типу, молодці, знімаю шляпу, круто. Отже, що нам каже Кетрін? Що вона взагалі вісім років вже на Etsy займається, їх всього три людини займаються магазином. Ця дівчинка каже нам що? Каже, що я взагалі для себе там виділила одразу кольори, які вони мають бути там пастельні, ось такі, такі-то кольори, і у мене все побудовано навколо цього. І ти реально дивишся в її офіс, він весь пропитаний однією думкою. Все в одних кольорах, все в одному стилі. От те саме вона каже стосовно там пакування, стосовно продукту свого дизайнів, вона сама ілюстратор, сама створює всі креативи. Тобто дуже круто, коли ми бачимо всі дійсно великі там успішні магазини, тут можна продивитись одну лінію, яка відчувається на майже в кольорах. Тобто у мене точно на даний момент такого немає в магазині. Взагалі в мене солянка супер в магазині, якщо так зайти подивитись на нього, мені трошки також ніяково, особливо <laughs> після того, як ти бачиш такі магазини, заходиш в свій такий, о, блін, типу, тут просто будь-які кольори. Адже спочатку зрозуміло, що я проводив багато тестів, те саме в мене стосується і дизайнів, тобто в мене немає якоїсь єдиної концепції, що там умовно, бо в мене є там і якісь там прикольні тваринки, а є там і дракони там, а є і динозаври, а є там подарунки для юристів. Тобто це все в одну концепцію не в'яжеться, зрозуміло, це тому, що я це все тестую. Це не те, щоб я там з глузду з'їхав і взагалі там загубився, що робити. Тут я просто що, перший магазин, тести такі-такі. Тепер після перегляду цього відео ще раз для себе згадав, що все ж таки треба перевести все в єдиний вигляд. Буду думати над концепцією кольорів, подумаю, що в мене найкраще заходить, і буду виводити товари з асортименту не тільки по принципу, що вони там не зайшли, не продаються, а й по принципу, що вони між собою більше компонувались і на одну цільову аудиторію працювали. Тобто там недостатньо того, що це просто там тримачі для книг або там декор. Хочу, щоб це все тепер було в одній стратегії. З другим магазином обов'язково прямо буду одразу продумувати цю стратегію, супер сильно нішуватись там по якомусь стилі, по якійсь аудиторії. І одразу буду прописувати кольори, тобто всі ці приколи. Тут поступово будемо ще тестувати, дивитись. Це зрозуміло. Це нормальний шлях. Кетін там показує свої перші відоси, як вона знімала. У неї абсолютно та сама була ситуація, як і у мене. Тобто перші там три роки вона витратила на тести, на те, щоб знайти себе, знайти свій стиль. Тобто спочатку там з чого все починається? З того, що там <laughs> Як і ми всі з вами там йдемо на іранки, розуміємо там, або просто дивимося там тренди і розуміємо, що там в трендах у нас єдинороги, там русалки, там мопси. Окей, типу, робить дизайни з єдинорогами, русалками, мопсами. І зрозуміло, що тільки поступово вже цей стиль вироблявся в неї, і вона інтегрувала ось ці всі тренди вже в свій дизайн. Тобто вона не одразу стала супер топовим продавцем з супер топовим розумінням. Як і всі ми, вона еволюціонувала і доходила до того, до саме пошуку свого стилю. В принципі, про те, що ми тут постійно з вами говоримо, що на Etsy дуже важливо шукати свій стиль, пробувати різні варіації і по ітогу прийти. В мене вже є певні продажі, певні досвід, і тепер по цій ось піраміді я можу задуматися про те, як будувати саме бренд. Бо моя задача зараз вийти на наступний рівень в продажах на Etsy. Прикольно, дякую, буду рухатись. Дуже прикольно, коли спікер каже про те, що про ті самі проблеми, які там є в тебе наразі, що каже, що ну те саме, я там починала займатися Etsy, моя задача в першу чергу була там організувати якісь там продажі для того, щоб можна було там піти з роботи і full-time займатися Etsy, а потім вже будувала бренди, ось це все рухалось. Тому, в принципі, ми рухаємось нормально. Дякую, всім дякую. Лайки можете поставити, підписки, якщо вам інформація цікава, то допоможіть ще іншим людям знайти цю цікаву корисну інформацію. А? І звісно, що зрозуміло, що на цей ролик, на соцмережі, на цей магазин я вам на все-все залишу посилання, щоб ви могли зайти, самі там поклацати, зацінити цей рівень роботи людини. Подобається, що крім кольорів, вона ще думає про настрій, який передає її продукт. Ну, типу, ця вся історія, знаєте, все одна справа це просто казати про те, що, типу, ми продаємо не продукт, ми продаємо емоції. В її випадку реально так, типу, і вдалося у неї, бо вона дійсно каже, що моє там емоції я хочу продавати. Щастя, радість, насолоду. Там, я люблю там мультяшних героїв, люблю там такі там кольори, все зрозуміло. Вона дійшла до того, що вона намалювала взагалі своїх персонажів, фізично їх зробила, вони приймають участь в фотосесії. Тепер вона хоче зробити книжку з цими героями, хоче зробити анімований мультфільм з цими героями. Ну, типу, яка вона молодець, що вона ось цей ось довгий ланцюжок цінності формує на основі свого магазину з Etsy. Ну, просто дуже круто, приємно спостерігати. Радить в один момент задати собі питання, яке твоє бачення бренду, хто твоя цільова аудиторія, що ти хочеш продавати та яке відчуття ти хочеш зображувати. Типу там, відчуття яке там крутий, трендовий, мінімалістичний, здоровий, типу, який, яке відчуття має передавати свій продукт. Знову ж таки, наголошую на тому, що не треба переживати, якщо ви одразу не можете відповісти на це питання, це нормально. Головне пробувати, шукати і тримати це все в голові, і ви знайдете, знайдете те саме, що працює у вас і що корелюється з вашими вподобаннями життєвими. Тому я такий, окей, дякую, все супер, буду тримати в голові, і ви тримайте Кайфуємо, працюємо. Повертаючись до створення продукту та дослідження ринку, думки всі ті самі, які ми з вами тут проговоримо неодноразово, що треба аналізувати, дивитись і тестувати. Треба просто тестувати різні варіації. Каже, я десятки товарів через себе провела, різні стилі, поки не сформувала саме ту, той пул товарів, який працює найкращим чином. І ця класика, каже, там щось роблю, якийсь матеріал, якийсь продукт, думаю, ну це все, це бестселер. Це бестселер, будуть продаватись офігенно. І що? І не продається абсолютно. Тому зрозуміло, що важливо, що треба тестувати, бо твій смак то твій смак, а те, за що люди, люди готові заплатити копійчиною, зовсім не завжди абсолютно збігається з твоїм смаком. І крім того, що просто виставляти товари і дивитись, що там продається, що не продається, важливо тримати контакт зі своєю аудиторією. Зрозуміло, що типу вона каже, що я е, постійно спілкуюся зі своєю аудиторією, з людьми, там, що їм подобається, тим, хто вже здійснив покупку, можливо, що б вони хотіли побачити, ось ці всі приколи, тобто розпитую, щоб якомога була більш точною аудиторія, щоб була більш зрозуміла, тобто, щоб всі ці люди, вони були чітко сегментовані на одній хвилі з одними вподобаннями. Прикольно, що вона це все відслідковує і робить те, що зрозуміло, що працює найкраще. У нас в чаті там є Олександр, якого взагалі стратегія, в принципі, спілкування з усіма своїми людьми, і каже, що за рахунок просто спілкування з людьми, там від двох до семи повторних продажів у нього відбуваються в магазині просто чисто за рахунок спілкування просто зі своєю аудиторією. Це достатньо цікаво. В мене є люди, з якими я там листувався певний час, але якось воно все обривалось в один момент. Тобто я там потім і знову піднімав ці листування. Це, по-перше, займає час, але це нормально. Але, по-друге, що неприємно, що Etsy відрізає це спілкування, там вони дивляться на те, що якщо це спілкування там не по темі, то не відправляють ці повідомлення, то якось там не дуже їх показують, там може пізніше показати. Якісь там є у них такі внутрішні алгоритмові приколи, щоб типу не спілкувалися. Не знаю, чому так відбувається. Тому важливо вести соціальні мережі, туди переводити людей, там з ними спілкуватися. Кеті каже, що одразу почала вести YouTube, де показувати свою роботу. Умовно, мій формат тільки з точки зору користувачів її продукту. Тобто в неї там на YouTube сто, майже сто вісімдесят тисяч підписників, багато переглядів, вона просто розповідає, там сидить, там пакує, всякі прикольчики розповідає, все ж знову ж таки в цьому стилі. Інстаграм у неї там аудиторія сто тридцять п'ять тисяч підписників. Вона з ними там листується, переписується. Тобто прикольно, що в неї спілкування з аудиторією йде на комфортному рівні, саме де там людині зручно, там вона і веде з нею спілкування. Тому зрозуміло, що вона дуже радить це все транслювати в своїх соціальних мережах. Там в Інстаграмі вона зробила взагалі там свій фільтр, який також трошечки, знаєте, таким з рожевим відливом, і все воно ще знову ж таки все підсилює, підсилює цю концепцію. Ти просто бачиш цю картинку і розумієш, що це вона, типу, ну прям дуже круто, дуже круто все в цьому плані все зроблено.
Слухаючи це все, згадав ідейку, яку я бачив в навчальних матеріалах якихось, що е, при підборі там нового товару, е, ви думаєте, коли розвивати ваш асортимент, то дивитесь просто ті люди, які у вас купували вже товар, дивитесь, які товари вони лайкали, що, що їм подобається, для того взагалі, щоб більше ще зрозуміти свою аудиторію і запропонувати їй більше те, що треба. Я так одразу для себе тоді відкинув, бо в першу чергу тести були взагалі ось ці там конкуренція, продажі, що трендово заходить у інших людей. Тепер я розумію, чим більше я дивлюсь там успішних магазинів, бачу, тим всі більш і успішні там продавці, всі вони кажуть думати скоріше категорію клієнтів, сегментацію клієнтів і руху, ну, саме під них. Це, це зрозуміло, думка така, ну, типу, вона завжди там в будь-якій там книзі по бізнесу вам скаже, що в першу чергу думайте про людину, там сегментуйте аудиторію, це нормально, типу, будь-які, будь-яка книга по маркетингу це каже, але ж все одно, типу, ти тестуєш на Etsy, що як працює, тобто зрозуміло, що я відтестував одні варіанти тестів, тепер будемо рухатись більше в цьому напрямку. Дуже цікаво, що буде далі. Будемо використовувати, ну, типу, багато з того, що я від неї почув, буду використовувати у себе. Блін, і оця, коротше, вже не в перший раз <laughs> про це натикаюся, і поки нема в мене рішення, можливо, в коментарях напишете рішення або в чаті можемо на цю тему поговорити, що зрозуміло, що класно себе знімати, весь цей процес, типу там і можна ж і YouTube, і TikTok, там, і Instagram, ну обличчя, люди хочуть подивитись, хто за брендом стоїть, але реєстрація нових магазинів закрита, і ти, виходить, ж не власник магазину, а власник магазину хтось там, у кого ти з ким в партнерстві. І як бути, типу, ти думаєш себе показувати, так а що ж тоді, якщо в тебе навіть ім'я інше, називатись іншим ім'ям, ну шляпа повна, вести себе з... аби підставляти себе під удар, те, що тебе <laughs> може за цього магазин заблокувати. Коротше, чекаємо реєстрації, я не знаю. Або якщо є, я розуміла, якісь ідеї, дуже класно, типу, хотілося б. Ну, типу, зрозуміло, можна себе підавати як співробітника, але ж це ж також не зовсім так. Хоча можна казати, що я, типу, шеф з маркетингу тут, всієї, всієї двіжухи, або я тут шеф з маркетингу займаюсь усім-усім. Ну, коротше, пишіть в коментарях, буду радий на цю тему поспілкуватися. І останнім блоком, який вона каже, це зрозуміло, що пакування, що типу магія не має закінчуватись онлайн. Коли людина має отримати вашу посилку, вона має отримати оцей от шматочок цієї всієї магії, аби залишитись з вами надалі. Тобто там зрозуміло, що в неї там пакування в таких самих кольорах, зрозуміло, це вся історія з велком, якимось там додатковими бонусами, подарунками. Також вже не перший раз ми з вами тут про це говоримо, що треба щось там вкладати, аби людина отримала трошки більше, ніж вона очікує. І це все ж має бути ще в тій концепції, Того, що це б сподобалось людині. Тому, звісно, також в цьому плані дуже круто сегментувати аудиторію свою. Майже забув сказати, що наступного тижня відео може не бути, бо я працюю над навчальним матеріалом від повного нуля до стабільних продажів. Тому, якщо наступного тижня не буде відео, вибачайте, через тиждень воно точно буде. Але зате буде класний і крутий навчальний продукт від абсолютного нуля з усіма, з усіма питаннями, цими страхами, переживаннями для новачків до стабільних продажів на Etsy. Я вас візьму за руку і проведу туди. Тому працюємо. Але буду намагатись наступного тижня ще й відео зняти. Просто що питання в тому, щоб воно було ж не просто відео, а що воно ще й корисним і цікавим було. Зрозуміло. В кінці ця дівчинка каже, що те, що типу не засмучитись, якщо у вас там щось ще не виходить, поки немає стилю. Ну, коротше, мотиваційна фраза. Стандартна, що типу вона так само була. Ну що, нагадую, що війна продовжується, і буду вам вдячний, якщо після перегляду цього відео ви задонатите якусь копійчину, будь-який комфортний вам фонд або збір на підтримку найкращих в світі збройних сил, наших збройних сил, для того, щоб вони знищували цих йобаних підарів, або допоможете людям України. Будь-яку суму, будь-куди, буду вам супер вдячний. І зрозуміло, що нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. Гарних вам продажів і до зустрічі!